Там тіла не було, там були тільки голова і чуть-чуть.
Там один муляж був, тіло.
І муляж був, дитини не було, дитину розбило повністю.
У першу річницю нещадного вторгнення Росії на нашу українську землю наше село Задубрівка прийшло відразу дві сумні звістки про загибель наших земляків, про загибель наших героїв Василя та Віктора. Родичі Василя вирішили, щоб відспівало тіло новопреставленого представники ПЦУ, а родичі воїна Віктора, оскільки Віктор був постійним прихожанином нашого храму, вирішили, щоб відспівувала Українська православна церква. В зв'язку з цим в нашому селі розгорівся великий скандал, тому що і того, і іншого воїна відспівали на території церкви перед храмом. Воїн Віктор, коли приїжджав незадовго до своєї смерті додому погостювати, виявив свою волю, останню волю, яка заключалася в тому, щоб уникнути провокацій, уникнути різних конфліктів між різними релігійними громадами, щоб він був відспіваний перед церквою, не заносячи його усередину. Тому і рідні, і батьки знали про цю його останню волю, і їхнє рішення було прийнято про те, що новопреставленого воїна Віктора відспівати на подвір'ї.
Я мама воїна, погибшого Буряковського Віктора, Буряковська Мідорія. Мого сина була воля, щоб його до церкви не заносили, щоб не було ніяких провокацій. І було це рішення моє.
Наша була одна воля його, Віктора батьків, я тітка Вікторова. Ми не мали заносити до церкви, і нехай ніхто не спекулює на цьому, бо ніхто не знає, яке це горе хоронити дитину.
Коли тесть покійного воїна Василя прийшов до нас, щоб домовлятися про те, де має бути відспіваний його герой, то рідні між собою проговорили, що Віктора була остання воля відспівати його на вулиці, ми будемо відспівати його перед храмом. І між собою вони домовилися громадою про те, що і Василя, як і Віктора, будуть відспівувати на подвір'ї. Мені про це повідомив тесть покійного Василя, пан Михайло, якого я і перепитав, чи це його рішення, чи це його воля, чи це дійсно він так вирішив. Тому і, почувши стверджену відповідь, вирішено було тіло обох героїв відспівати на території церкви, на вулиці перед храмом.
Дуже файно дякую. Бог є добрий.
Ні.
Все, все.
Це ваше рішення.
Так.
Все.
Слухайте.
Хочу вам вклонитися за вашого сина, за вашого зятя, за цей подвиг, який він приніс.
Все, дякую. Слухайте, я дякую. Так, годиться, знаєте.
По-людськи ми зробимо все.
Добре, добре, добре.
По-людськи.
І я ви даєте слово, що нікого більше не заводити.
Ні, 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 ні.
Я не хочу, щоб мене совість не гризла.
Я ж вам сказав, що Віктор, він свою останню волю сказав.
Так. Він маленький ходив до церкви.
Відспівайте.
Тато з мамою не ходив до церкви, він ходив до церкви.
Він сказав останню волю, щоб не було провокацій в селі, бо він знав цю ситуацію.
Так. Ви чуєте, що я даю.
Каже, відспівайте на вулиці.
Добре, слухайте, я ще воєнний буду, я скажу, хлопці, ми вже договорилися, все буде добре, лише я вас прошу, не робіть, не чіпайте.
Холодно, щоб не робили.
Так, не робіть.
Так.
Все, я вам даю гарантію, 100%, я сам ляжу під ті кулі, але я не рушу. Так, все, і ви даєте слово, що більше нікого.
Коли насталась біда, у нас не один Віктор нас загинув, загинув разом з ним, бо це вони в однім окопі, їх разом вбили.
Він їх з собою прикрив.
Наш сусід Вася, ну, підійшов сюди до нас, тесть його в церкві. Ми були теж у церкві, того що тіла нашого Віктора ще не було. І Міша хотів, щоб, ну, він так, Михайло Васильович так казав, що хотів, щоб в церкві хоронити. Люди кажуть, що дивіться, може ми Віктора маємо хоронити, бо Вікторова воля така була на подвір'ї церкви. І ну, Міша тоді, Михайло Васильович, не каже, ну якщо ви Віктора хороните, якось в такому смислі, я точно не пам'ятаю, то і нашого Василя там не було ніякого примусу, ніхто нічого не говорив, а ми й не мали заносити нашу Вітюшку до церкви. Ми не хочемо, щоб спекулювали би цим.
Останній тиждень дуже багато бруду полилося і на нашу церкву, і на мене особисто, але найболючіше і найважливіше, що дуже багато бруду полилося на нашого героя, новопреставленого убитого воїна Віктора, який поклав душу свою, тіло своє поклав за нашу державу, за нашу Україну. Коли відспівували на подвір'ї воїна Василя представники ПЦУ, то священники дуже багато слів сказали про те, яка неправильна наша церква, як неправильно те, що ми не занесли його у храм, навіть звинувативши мене у тому, що нібито я перед ними зачинив двері і не впустив їх до храму. Вчора ми відспівали нашого героя, покійного Віктора Боряківського. Він теж був відспіваний на вулиці. І теж сьогодні я вже бачив дуже багато гнівної інформації про те, що ми не поважаємо наших героїв, що вони для нас не герої, що ми не любимо нашу Україну, нашу державу, тому не пускаємо героїв до церкви, а відспівуємо їх на вулиці. Ще раз хочу нагадати, це була воля покійного, це було рішення обох сімей, тобто родини, як з однієї, так і іншої сторони, щоб відспівувати воїнів на вулиці.
Але після цього конфлікту, який стався вівторок після поховання воїна Василя, конфлікт не закінчився, проблема не закінчилася. І тіло новопреставленого воїна Віктора, верніше не тіло, то, що від нього залишилося, тому що вони разом з Василем загинули в одному окопі, загинули разом. І Віктор своїм тілом прикрив Василя. І від нього залишилася тільки одна голова. Про це зараз тяжко говорити, але навіть голову і кусочок руки військові не могли доставити з львівського моргу в Чернівці. Як вони сказали, не було місця в машині. Але якщо для тіла ще можна повірити, для цілого тіла не знайшлося місце, то хіба для того, що залишилося від Віктора, не знайшлося місця, щоб привезти це, як повинно бути у Чернівці у морг? Рідним подзвонили і сказали, що вони повинні самі їхати у Львів і забрати залишки, те, що залишилося від їхнього сина, від їхнього племінника. Ми зустріли Віктора з почестями, з шаною. Ми його відспівали по-християнськи. Ми його відспівали так, як повинно бути. Тому що Віктор, воюючи на передовій за Україну, захищаючи нашу державу, він знав, що він воює з Росією, з агресором, з тої держави, яка нещадно напала на нашу країну. І він точно знав, що він захищає також нашу Українську православну церкву. Він був активним прихожанином, він був алтарником, він читав апостол і співав на хорі. Він останні місяці свого служіння на війні попросив зустрічі з блаженнішим владикою Онуфрієм для того, щоб заручитися його молитвою і водночас передати йому свою військову підтримку. Дуже шкода, що сьогодні знаходяться ті люди, які маніпулюють на загибелі воїнів, які сьогодні, пляшучи на кістках мертвих, влаштовують політичні пропаганди, коли вони рукоплещуть на похоронах і брудом поливають того героя, який загинув за нас з вами. Він загинув за Україну, він загинув за свою церкву. Він наш герой. Але знайшлися люди, які казали, що він є москаль, його москалі вбили, і москалі його відспівають.
Сказала, що десь у ті Задубрівки якийсь з тих священників написав: москалі вбили воїна Віктора, москалі похоронні. Які москалі? Люди добрі, у нас єдина Україна. Якщо ми будемо так далі жити, у нас війна ніколи не закінчиться. Може, вже пора братися за розум. Вбили дитину, а вони ще ходять і ще паскудять нашу дитину. Він воїн, він помер за Україну.
Наругу над православним християнином, над жителем нашої громади, над героєм нашим, який поклав своє життя за нас з вами, за кожного з нас, це не є по-християнськи, це не є навіть по-людськи. Тому хай сьогодні задумаються ті, хто називають себе священниками, розповсюджуючи всілякі нісенітниці, брехню, неправду і саме основне – бруд на нашого військового.
Тіла не було, там була тільки голова і чуть-чуть.
Там один муляж був, тіло.
І муляж був, дитини не було, дитину розбило повністю. Ми ж нікому нічого не кажемо.
Там була кінцівка, ніг не було.
Як не стидно тому, я не знаю, він не священник, як йому не стидно було написати, що москалі його вбили і москалі хоронять. У нас нема москалів, у нас церква українська, православна, люди добрі, схаменіться з цими церквами.
А ніхто.
Ви робите в нас в державі страшенна війна, ви ще всередині робите, а видно тому, що може ви працюєте на Росію. Другого.
Сьогодні хотів би у ці дні, у цей перший тиждень Великого Поста, попросити усіх прощення, якщо я когось чимось образив, ділом, словом, думкою. Простіть мене, дорогі браття і сестри. Також хочу сказати, що за весь той бруд, який вилився за останній тиждень на всіх нас, зокрема на мене, я теж всіх прощаю, не тримаю ні на кого зла. І прошу, і закликаю всіх, не розводьте ворожнечі, не сійте зло у нашій громаді, не використовуйте похорони наших воїнів для того, щоб зробити провокацію і облити когось брудом. Нехай з нами усіма буде Христос.
Хочу, по-перше, подякувати всім людям нашого села, сусідніх сіл. Люди приїжджали звідки хоч Чернівців. Ми їм дуже вдячні, що вони уважили Віктора, що мають пам'ять в нас про Віктора нашого. Будь ласочка, люди, змиріться якось з цим усім. І не спекулюйте. Він помер, най Божечка йому дасть Царство Небесне, життя безкінечне, вічний спокій. Ми вдячні священникам нашим, які похоронили. Ми вдячні людям нашим.